Я всіх вітаю найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів та новинок в магазині Аврора. Я бачу, вже дуже-дуже багато іграшок привезли. Це справа йде до Миколая. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Акції з четвертого по десяте включно. У нас вже листопад, да? Да, листопад. Туалетний папір Альбатрос. дев'ять гривень зі знижкою зараз. Так, що тут наше зі знижкою? В акції серветки. Ось ці, до речі, хочу сказати, що вони дуже тяжке пакування, тяжке. Це, мабуть, тому що там вони дуже добре пропитані кожне. сто двадцять штук для малечі з клапаном, зараз п'ятдесят дві гривні. Ось такі можна придбати за двадцять дев'ять гривень вологі серветки, тут шістдесят штук. Вологі дитячі серветки Smile двадцять чотири штуки, п'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, зараз знижка сорок відсотків на валики для чищення одягу, п'ятнадцять гривень. Запасні а, запаски для ролика для чищення дев'ять гривень. Ролики котяча лапка, також вони зараз в акції зі знижкою. Знижка п'ятдесят відсотків, двадцять дві гривні, також зверніть увагу. Туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять дві гривні. Знижка на вологий туалетний папір дитячий, сорок чотири штуки. Ціна двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою туалетний папір ніжний дотик, шість рулонів, двошаровий, і ціна за упаковку п'ятдесят дев'ять гривень. Знайшов цікавий набір, тут а, серветки, хустиночки сухі, десять штук, і ось такі вологі по п'ятнадцять штук, дві пачки. Ціна такого набору дев'ятнадцять гривень, ще й кешбек. Серветки для чищення взуття п'ятнадцять штук, одинадцять гривень. Серветки паперові хустинки двошарові сто п'ятдесят штук в коробці. А також отримаєте кешбек. Ціна. Це в нас рушники паперові двошарові дві штуки, сорок дві гривні, шістдесят п'ять відривів. Рушники двошарові, дві штуки в упаковці, тридцять сім. Рушник паперовий, ось такий великий, п'ятсот відривів. Він також двошаровий, бачу, йде, але досить таки важкий, мабуть, самі ті а, трошки грубші, не тоненькі. Де, де, де ціна? Загубив ціну, вісімдесят дев'ять гривень. Рушники паперові, сто тридцять листів, двошарові, білі, тридцять дві гривні.
Серветки білі паперові, самі звичайнісінькі, одношарові, в упаковці сто, а, скільки? триста п'ятдесят штук. триста п'ятдесят штук. І ціна п'ятдесят сім гривень. Так, бачу нові серветки вже із змійкою. О, зараз рік змії. Рік змії буде, да? двадцять чотири гривні. Набір посуду дитячий, є для хлопчиків, це, мабуть, синій, і для дівчинки рожевий. Да, рожевий, двадцять дев'ять гривень. Так, ось такий набір посуду на присосці, щоб малеча не кинула кашку на підлогу, з ложечкою, сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень тарілочки дитячі. Зі знижкою зараз ось такий набір, там виделка ще і ложка разом із а, тарілкою. Це бамбук, виготовлено із бамбука, це не пластик, ціна сорок дев'ять гривень. Зі знижкою пляшки дитячі пластикові, смайли, ціна шістдесят чотири гривні. Дуже класні пляшечки у вигляді ведмедика з трубочкою. Дитяча, ціна такої п'ятдесят п'ять гривень. Тваринки. Пластикові стаканчики із трубочкою. Ціна такого стаканчика тридцять чотири гривні, зараз із знижкою. Ще досить такий цікавий також стаканчик із трубочкою. Космонавт. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять гривень, також зверніть увагу. Давно не було таких наборів в магазині Аврора. Дивіться, тут мисочка на супчик, мисочка на картопельку і стаканчик на компотик, ложка і виделка. До речі, цей набір виготовлений не з пластика, а виробляється із бамбука. Це досить добре. Ціна такого набору двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ланчбокси дитячі, пластикові, з кришкою на вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такі можна придбати трішки дешевше, вони трішки менші, по тридцять чотири гривні. Салатники пластикові, ось такі великі, вони на п'ять літрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Знижка тридцять відсотків, пластикова чашка каченя тридцять дев'ять гривень. Ось такий а, підставка для столових приборів пластикова, досить оригінально зроблена, вісімдесят чотири. Підставка для столових приборів Зі знижкою зараз поставили ось ці а, підставки для столових приборів з розділювачем на три відділення. Кольори також в асортименті сорок чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Так, а це щось нове. Ще навіть цінник не поставили. Це, мабуть, знаєте, що це на ложку. Коли ви щось помішуєте, на ложку, на лопатку. Силіконова ось така підставочка, щоб не капав а, жир, смалець вам на стіл. Зараз проб'ємо ціну, скільки ця новинка коштує, тільки в одному кольорі, такому салатовому. двадцять дев'ять гривень. А знаєте що? Дивіться, тут написано підставка тримач, тобто її можна ще підвісити ось так. І сюди вставляти якісь прибори, виделки, ложки. Так, ще бачу одна новинка, ось така підставка для столових приборів, сушарка чи підставка. Ціна сто дев'ять гривень, в двох кольорах, в такому сірому кольорі. Зі знижкою зараз ось такий органайзер для холодильника. Він йде з денцем таким, з кришкою та з ручкою. Весь іде пластиковий, ціна сто шістдесят дев'ять зі знижкою. Новинка ємності для сипучих Аврора на літр чотириста, кришка герметична з резинкою, закривається з чотирьох сторін і ціна такої сто дев'ять гривень. Є ще трішки менша, ось така на вісімсот п'ятдесят мілілітрів, точнісінько така сама, і ціна її вісімдесят вісім гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку, це, все, це вже скляна ємність а, на літр п'ятсот, пластиковою кришкою герметичною, прямокутна, і вона, мабуть, буде дорожча йти. Ціна сто шістдесят дев'ять. Невеличка ємність, контейнер для харчових також продуктів з герметичною пластиковою кришкою сорок дев'ять гривень. Скляні ємності з пластиковою кришкою, бачу пластик хорошої якості. Кришка закривається з усіх чотирьох сторін на шістсот тридцять мілілітрів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, набір ємностей, набір боксів із трьох штук на два літри, дев'ятсот п'ятдесят та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Усі йдуть з кришкою, закриваються з двох сторін. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивіться, які цікаві ще привезли контейнери для продуктів з кришками. Ціна такої новинки сімдесят чотири гривні на два літра. Трішки менший по п'ятдесят п'ять гривень на літр двісті.
І ще трішки менший, зовсім такий мацюпонький, тридцять дев'ять гривень на сімсот мілілітрів. Хто чекав на знижку на оці керамічні ножі, то чотири різних ножі, ножиці і а, керамічна а, овочечистка. Цей набір зараз дев'яносто дев'ять гривень. Для малечі набір виделка та ложка металеві в пластиковому футлярі п'ятдесят п'ять гривень. Ложка чайна або кавова, хто що п'є, дев'ять гривень. Ніж також зараз ось цей в акції. Ціна його зі знижкою дев'ятнадцять гривень, ніж для томатів. Хто чекав знижку на точило для ножів та ножиць, зараз можна придбати зі знижкою сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, господинки. Муса для загострення ножів п'ятдесят п'ять гривень. Автоматичний штопор, який сам відкриває пляшки, сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Подрібнювач часнику із контейнером п'ятдесят дев'ять. Хочемо показати новинку. Ось такі ножі з'явились у нашій Аврорі. Ціна його сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний металевий з рельєфним лезом. І ось такий трішки більший, точнісінько такий самий, тільки трішки більший, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, вішалка запечатана, настінна, дерев'яна, металеві гачки, дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам, що в акції зараз вона. Так, ось такі круглі килимочки в ванну кімнату, сто шістдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Зі знижкою ось така вішалка металева, двадцять сім гривень. Тримач настінний у ванну кімнату на присосці двадцять дві гривні. Мильниця пластикова з кришкою, кольорів дуже багато різних, двадцять дві гривні. А ось таку зараз можна придбати за двадцять дев'ять. Так, це якісь кактуси, це щось нове. Тримач для зубних щіток. Вони йдуть на, не на присосці, а на двосторонньому скотчі. Ціна тридцять дев'ять гривень. Насадка для плоскої швабри змінна, для сухого та вологого прибирання шістдесят чотири. А тут стоїть сорок дев'ять, не знаю, де ціна правильна. Кольори також в асортименті. Губка змінна для швабри з віджимом сорок дев'ять гривень. Дивіться, які мильнички. Ванна у вигляді, мильничка, точніше, у вигляді ванни дев'ятнадцять гривень. Кольори також в асортименті різні.
Зі знижкою зараз стоїть ось цей набір, досить непогана ціна, сімдесят сім гривень. Тут чотири штучки, стаканчики для зубних щіток, для зубної пасти, диспенсер та мильниця. А ось такі диспенсери зараз можна придбати зі знижкою по сімдесят сім гривень. Дозатор для мила скляний, кольорова гама також присутня, п'ятдесят п'ять гривень. А ось такі можна придбати за п'ятдесят п'ять також зі знижкою, був сімдесят сім. Зі знижкою ось такі маленькі щіточки господарські по чотирнадцять гривень з ручкою. По чотирнадцять гривень трішки ось такі більші. Набір з двох металевих гачків дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі кухлі великі для пива по дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою вази скляні сорок чотири гривні продаються в коробці. Дивіться, яке цікаве я знайшов блюдо деко сто шістдесят дев'ять гривень. Це вже новорічний такий дизайн. І ось такого сніговика сто сімдесят дев'ять гривень. двадцять дві гривні а, щітки утюжок. Набір бамбукових прищіпок двадцять штук дев'ятнадцять гривень. тридцять чотири гривні щітки господарські, овальні. Рукомийник універсальний лише дві гривні. Зі знижкою набір гачків металевих шість штук двадцять дві гривні. Хочу вам побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. З вами побачимось дуже скоро.